Слава Україні! Вас вітає магазин Батискаф, мене звуть Олександр. Сьогодні розповідаю про найкращі ціни у магазині Батискаф. На сьогодні гарна ціна зі знижкою сорок відсотків. В магазині Батискаф ви можете придбати ось такий ось дев'ятиміліметровий гідрокостюм Beuchat Espadon Equipe дев'ять міліметрів. Костюм для полювання. На жаль, залишився тільки у розмірі L, але, ну, досить-досить гарний костюмчик. Непоганий. Розмір L – це приблизно біля ста сантиметрів об'єму грудей. Зрост метр вісімдесят, метр вісімдесят п'ять. Приблизно отак от. І вага десь біля вісімдесяти кілограм. Ну, типа такий, як я, хлопчик повинен бути, може, може бути трохи-трохи більше. Так що, якщо вам підходять всі параметри, є ще поки що в нас така гарна пропозиція, мінус сорок відсотків. На зараз його ціна шість з копійками. Не буду казати, бо ціни можуть змінюватися, але сто, не сто, сорок відсотків знижка на цей костюм зараз. дев'ять міліметрів від Beuchat. Дуже гарний костюмчик. Кому треба, замовляйте на нашому сайті Batiskaf точка ua. Силочку на цей костюм залишу в описі до цього відео. На цьому все. До побачення.